Понад сорок людей звернулися до Центру рекрутингу української армії у Чернівцях. Установа працює два тижні. Тут охочі поповнити лави Збройних сил України можуть обирати військову частину та посаду з понад десяти тисяч вакансій. Які вакансії найпопулярніші серед чоловіків та що обирають жінки, а їх десять відсотків, які звернулися до рекрутингового центру, розкаже Альвіна Абрамчук.
До центру рекрутингу української армії, що у ЦНАПі, звертаються чоловіки та жінки від вісімнадцяти років до шістдесяти дев'яти. Здебільшого цікавляться такими вакансіями водій, оператор Б П Л А та прикордонник. Жінки хочуть бути бухгалтерами, діловодами, медикинями та психологинями. Здебільшого люди відгукуються на вакансії З С У на сайтах з пошуку роботи або телефоном дізнаються інформацію у працівників рекрутингового центру. У Чернівцях та області чоловіки та жінки шукають вакансії у військових частинах, де є буковинці.
Багато є таких, які хочуть служити тут, в Чернівцях, тому що є певні якісь умови, маму доглядає чоловік або мав поранення і він не хоче вже їхати туди на фронт, але бажає служити. Був чоловік, якому шістдесят дев'ять років, він військовий полковник. Він каже, я знаю, що ви не працюєте з такими, я знаю, що ви мені нічим не допоможете, але запишіть, будь ласка, мій контакт, бо може десь буде треба. Жінка звернулася, в неї чоловік воює, але в неї двоє дітей. Вона каже, я хочу служити, але я хочу в Чернівцях, бо в мене діти. Були жінки, які хочуть на передову.
Цікавляться вакансіями і демобілізовані.
У людини, яка була демобілізована по стану здоров'я, у ряді випадків сьогодні є можливість знову повернутися на військо. Єдине, що далеко не на всі посади і далеко не на всі частини. Це можуть бути працівники навчальних центрів, тобто люди можуть інструкторами працювати, можуть працювати в Т Ц К та С П, наприклад. Тобто є перелік посад і підрозділів, де дійсно можна себе знайти, навіть якщо ти був визнаний непридатним до військової служби.
По Україні понад десять тисяч вакансій, про які можна дізнатися у рекрутингових центрах. Заробітні плати від двадцяти до ста сімдесяти тисяч гривень, залежно від посади, місця служби і завдань. Охочим служити в З С У підбирають вакансії відповідно до їх професійних навичок. За словами рекрутерів, особисті дані претендентів в Т Ц К не передають, повістки не вручають.
Ми працюємо із відділом, в Т Ц К відділ рекрутингу, який залишили нам, вони приходили, вони залишили нам свої контакти, сказали, якщо якісь виникають питання. Людей ми туди не відправляємо, тому що Т Ц К вже після погодження з військовою частиною в цьому всьому процесі, в цьому ланцюжку, людина йде в Т Ц К після того, коли вона вже має рекомендаційний лист.
За словами уповноваженого представника Міністерства оборони України з питань рекрутингу, від п'яти до семи тисяч людей по країні щомісяця укладають контракт з З С У через рекрутингові центри.
Кількість добровольців зростає, і протягом цього року, ну, слава Богу, вже вересень, з Зросла ця кількість суттєво, в рази. Справді, якщо ми будемо порівнювати кінець двадцять третього, початок двадцять четвертого і от початок вересня двадцять четвертого, в рази збільшилась кількість добровольців, які щомісяця, от використовуючи ту нову модель рекрутингу, яка впроваджена, що ти можеш обрати частину, можеш обрати посаду, а ще й тобі допоможуть туди потрапити, і ще якщо десь щось буде не так, допоможуть вирішити питання.
Центр рекрутингу у Чернівцях – це тридцять третій офіс в Україні, який працює вже другий тиждень у місцевому ЦНАПі. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.